Юрій Петрович Ягодка.
Дуже приємно.
Особистий.
Місто Острог поповнило список міст, в яких немає наразі законно обраного мера. І, власне, з цієї нагоди район вирішив поцікавитися, як так сталося, що доволі велике місто на Рівненщині залишилося без мера. Якщо в попередніх випадках йшлося в Україні про якесь примусове відсторонення, то в Острозі мера пішли у відставку депутати міськради. Мене звати Юрій Конкевич, і ми разом з моєю колегою Галиною Максимчук, редакторкою району Острог, будемо розбиратися, власне, в тому, що сталося. Я тільки скажу, що Ягодку раніше звинувачили в прослуховуванні російських пісень, а також образах, власне, мешканців міста. І от зараз ми з Галиною Максимчук, редакторка району Острог, ще раз я скажу, говоримо, як так, Галю, сталося, що відбувалося. Я знаю, що ти була на місці подій в міськраді. Давай розкажи, як, власне, мера пішли у відставку.
Вітаю, Юру, вітаю, глядачі. Так, під час чергової 70-ї сесії Острозької міської ради депутати більшістю голосів позбавили повноважень міського голову Юрія Ягодку. Офіційна причина такого рішення в тому, що вже колишній мер не виконував свої обов'язки, передбачені законодавством, не контролював діяльність структурних підрозділів і комунальних підприємств. Крім того, як було вказано в пояснювальній записці, Юрій Ягодка порушував закони України, а також права та свободи громадян. За звільнення Юрія Петровича проголосувало 25 депутатів, один утримався, ще 8 міських народних обранців не брало участі у голосуванні. Оскільки голосування було таємним, сказати на 100%, хто як голосував, хто все-таки підтримав відставку міського голови, поіменно не можна. Однак із попередніх засідань міської ради і найрізноманітніших звернень відомо, що активно проти дій міського голови виступало 7 депутатських фракцій. Це «За майбутнє», «Громадський контроль», «Слуги народу», «Сила і честь», «Свобода», «Батьківщина» та «Голос». Тут треба сказати, що у міській раді та її структурних підрозділах не всі були однозначно проти відставки міського голови. Напередодні запланованої сесії 17 старост Острозької міської територіальної громади стали підписантами звернення, у якому закликали міського голову і секретаря міської ради, між якими, власне, і розгорівся першопочатково конфлікт, до порозуміння. Крім того, відбулося закрите засідання Міжконфесійної ради церков міста, на якій мовилося про те саме, що не на часі розпалювати політичну ворожнечу і треба об'єднуватися.
Тобто, я так розумію, що рішення було підготовлено заздалегідь. До цього, власне, ці 7 із 9 фактично фракцій і груп, вони домовилися напередодні.
Так, про це мовилося давно у зв'язку зі скандалами, які втрапляв міський голова упродовж останніх півроку. Депутати не раз з голосу пропонували і обговорювали в сесійній залі питання можливої відставки.
Я так розумію, що, ну, взагалі Ягодка, він з партії так званої «Пропозиція». Це такий політичний проект, який колись об'єднав мерів багатьох українських міст. Там є мер Дніпра Борис Філатов, міський голова Миколаєва Олександр Сєнкевич, очільник Чернівців, колишній мер Житомира Сухомлин, колишній мер Кропивницького Андрій Райкович, мер Каховки, ну, от мер Острога був чи може бути. Тобто, ну, він з такої партії доволі, ну, маловідомої, скажімо так, і тільки дві з семи політичних сил були вчора або проти відставки, власне, або просто не голосували. І я також додам глядачам, що дуже різношерстна взагалі політична ситуація в міськраді, власне, Острога. Там 9 різних політичних груп, так, і фракцій, тобто там на 34 чи на 35 депутатів, які є, ну, це доволі так різношерстно. Ну і, власне, ми бачимо, що голоси об'єдналися. Галю, ти говорила, що Ягодка і раніше потрапляв в скандали, і це якби, ну, просто так на рівному місці мера не відправлять у відставку. Сьогодні, ну, вірніше, ну, під час от відставки нагадували, власне, про це Ягодці, чи от що це були за скандали, розкажи.
Загалом нагадували, тому що в самій пояснювальній записці до пропонованого проекту рішення про позбавлення міського голови повноважень депутати відсилалися до скандальної ситуації, яка трапилася наприкінці серпня, фрагмент якої ми бачили на початку. Йшлося про те, що міський голова у нетверезому стані прослуховував і співав російські пісні, а активістку, яка зайшла зробити йому зауваження, не знаючи, що там міський голова та його заступниці, погрожував вдарити, смикав за одяг і так далі. Жінка подала заяву до поліції, і наразі триває досудове розслідування за частиною першої статті 125 Кодексу України про умисне завдання легких тілесних ушкоджень. Крім того, були ще інші неприємні ситуації. А в грудні уже 24-го року депутати на сесії міської ради визнали роботу міського голови незадовільною за результатами аудиту міської ради. Після того міський голова саме на цей пункт рішення наклав вето. І керівники вищих фракцій, які я називала раніше, зверталися із депутатським зверненням до міського голови, а також уповноважили секретаря Острозької міської ради Тараса Хмарука звернутися до суду, аби визнати дії міського голови неправомірними і такі, які мають корупційний складник.
Ну, тобто ми бачимо така ситуація, яка не характерна, як я вже казав, в Україні. Тобто раніше мерів міст в Україні там у відставку чи відсторонювали за іншими причинами. Ну, я також нагадаю, що востаннє в нас місцеві вибори відбувалися перед повномасштабним вторгненням у 2020 році. Тоді, власне, обрали мерів на 5 років, але дуже багато мерів українських навіть міст, обласних центрів, міст-мільйонників стали фігурантами корупційних справ або змінили посади. Ну, давайте от зараз, якщо пригадати, то без законно обраних, скажімо так, міських голів зараз Полтава, Чернігів, Запоріжжя, Суми, Херсон, Кропивницький, Житомир і Рівне. Хтось має рішення суду, хтось просто пішов за станом здоров'я, хтось, як, наприклад, мер Колихаєв Херсона, в полоні російському, мери Кропивницького змінили посаду, наприклад, або мер Житомира. Ну і в цьому переліку ще могли бути мери Одеси та Тернополя. І загалом, ну, останнім часом, в останні роки, під час повномасштабки, взагалі місцеве самоврядування часто скаржиться на певні такі тиск на нього. Навіть от нещодавно була історія з міськими головами на Львівщині, так, які отримали штрафи за невиконання планів мобілізації. Окрема історія мера Києва Кличка, який постійно скаржиться на тиск. І от нещодавно була чергова його заява. Ну, але тут, якби в Острозі, ми бачимо зовсім інше, так, тут внутрішні причини, так би мовити. Гаразд, Галю, з мером зрозуміло, якби відправили відставку. Ще також ми повернемося, чи вона законна, ця відставка. А хто далі от містом буде керувати, що вирішили на сесії, і взагалі чи не опиниться Острог без керівництва, що це за людина нова там буде і тому подібне. Розкажи нам.
Ні, Острог не залишиться без керівництва. Слідом за міським головою у відставку пішов і секретар Тарас Хмарук. Щоправда, він подав заяву за власним бажанням про звільнення з посади. Депутати підтримали її одноголосно, віддавши 26 голосів за відставку, теж таємним голосуванням, до речі. Водночас у сесійній залі Тарас Хмарук за погодженням із депутатськими фракціями з голосу вніс пропозицію на нового секретаря міської ради. Забігаючи наперед, скажу, що депутати проголосували теж одноголосно, щоправда, вже 25 голосами, тому що сам претендент на посаду не брав участі в цьому голосуванні. Загалом секретарем, який виконуватиме повноваження міського голови.
Це ми бачимо якраз зараз же, власне, як вручають йому, так, як його обнімають, так, як вітають його. Ага.
Так, це Костянтин Кирилюк. Він став новообраним секретарем і він виконуватиме до наступних виборів обов'язки голови міської ради Острога. Пізніше Костянтин Кирилюк запропонував кандидатури своїх трьох заступників. До речі, одну із посад, тому що в колишнього міського голови було чотири заступники, скоротили, оптимізували І новими заступниками стали Тарас Хмарук, Тарас Пустовіт і Марія Подгородецька. Тобто ми отримали вже нову верхівку влади у Острозькій міській раді.
Тобто це ті самі люди, які, я так розумію, і усували мера Ягодку, так? Ну, наприклад, Пустовіт – це голова фракції «Батьківщина», здається, так?
Так.
В Раді, ну, а Хмарук був секретарем, я так розумію.
Так.
Я, до речі, додам, що тільки дві політичні сили, це «Європейська солідарність» і, власне, це представники фракції «Пропозиція», так, мерської фракції, вони або не голосували, або виступали проти, так би мовити, зміни міського голови. І я знаю, ти нам розповідала і писала, до речі, шановні глядачі, район Острог дуже багато писав останніми днями, власне, про цю ситуацію, детально, ну, і дуже багато. Так само завітайте на сторінку району Острог. Але я знаю, що Кирилюк буде судитися, так, він відразу про це сказав. Зараз ми подивимося, як він про це, власне, говорить.
Звичайно, я
Не Кирилюк.
Ой, даруйте, так, Ягодка.
Незаконності прийняття такого рішення. І переконаний, що суд дослухається до моїх аргументів, і я повернуся на посаду.
Обіцяє, власне, Юрій Петрович, що він повернеться на посаду. Так само ще одне є відео, де він звинувачує в тому, що сталося, так мовити, передає привіт силам, які до цього, які не є в Острозі.
Окреме вітання, якщо ще не виключали, ні? Окреме вітання режисерам, які знаходяться за межами Острозької громади. Ви їх всі добре знаєте. Ну нічого. Це ж.
Ну, сказав він, да, що, так мовити, є режисери, які знаходяться не за межами Острозької громади, і, мовляв, хтось це все організував, так як це було в інших містах. Ну і загалом Ягодка каже, він посилається на статтю 79 закону про місцеве самоврядування в Україні, за якою буцімто, ну, відсутні причини, за якими його звільнили. Мовляв, він сам відставку не подавав, громадянство не втрачав, вироку немає щодо нього. Власне, процедури відкликання з посади за народною ініціативою не може і не могло бути військовий час, а суд його не визнавав недієздатним або безвісти відсутнім. Тому, мовляв, він буде судитися. Ну і я також ще додам, що, власне, оця команда, про яку ти говорила, так, Галю, нові люди, вони можуть взагалі керувати містом аж до закінчення воєнного стану, тобто, відповідно до закону, до проведення нових виборів, так, вони можуть, власне, керувати містом, так як це от в інших містах України також є. Ну і райони запитали в політолога, кандидата наук з державного управління Сергія Штурхецького, власне, чи має перспективу Ягодка в якийсь спосіб відновитися на посаді, ну, взагалі, які його політичні перспективи в майбутньому можуть бути?
Давайте послухаємо, що
Саме рішення не є бездоганним юридично, ну, воно то базується, звісно, на законі, але довести, що саме його діяльність була такою неспроможною забезпечити життєдіяльність міськвиконкому, дуже важко. Да? Тобто судового рішення немає і не буде, очевидно, такого, яке би прямо говорило, що він не дієздатний чи не може виконувати обов'язки. Звіту, я так розумію, не заслухали депутати, а це часом буває таким, ну, були такі прецеденти, коли це було саме підставою для того, щоб потім скасовувати рішення, оскільки, щоб визнати незадовільним роботу, треба спочатку послухати про роботу. Ну, такі бюрократичні нюанси, але зрештою це знову ж таки залежить просто від нього самого, наскільки це йому потрібно. Можемо сказати, що такого роду рішення, мені здається, навпаки, навіть дає йому шанс на друге політичне життя, тому що після тої низки скандалів і, очевидно, якогось такого певного несприйняття громадського, напевно, було би менше в нього шансів, ніж зараз, коли за деякий час він відсторонений, як постраждалий, все-таки ті часи нікуди не стануть легшими, які зараз у нас ідуть, і, відповідно, тепер негатив той, який пов'язаний з міським господарством, тепер вже може не бути повністю приклеєним, так мовити, до його імені. Тепер вже він завжди зможе кивати, що ось дивіться, тепер вже інші люди цим займаються. І нас люди завжди люблять свіжих, так мовити, політиків, незважаючи на те, що той свіжий політик раніше вже, <laughs> наприклад, був десь при владі, але якщо він зараз не при владі, то він вже свіжий автоматично стає. Тому в даному випадку важко сказати однозначно щодо політичних перспектив Юрія Петровича, але знову ж таки давайте розглянемо це з точки зору мешканців Острозької громади, одної з найбільших громад, і громади, яка, по суті, колишній район весь, да, очолює, там багато дуже, до 40 громад, 40 населених пунктів, перепрошую. І питання в тому, що очевидно, що воно, ну, скажімо, не на користь будь-які такі речі. Єдине тільки, що зараз іде ситуація правового режиму воєнного стану, а під час воєнного стану суттєво обмежені взагалі будь-які повноваження місцевих органів влади. Я думаю, що навіть мешканці ні Острога, ні відповідних сіл цієї громади не відчують особливо ні поліпшення, <laughs> ні погіршення, сподіваюся, ситуації. Тому в даному випадку це така все-таки при всій повазі до бурхливого політичного життя Острога це все-таки якась буря в склянці такої води, яка навряд чи буде якась мати серйозні наслідки, окрім безпосередніх учасників цих подій, і, зокрема, політичної кар'єри Юрія Ягодки. Я думав, чесно кажучи, що його політична кар'єра вже завершена була після оцього вересневого чи там серпневого скандалу медійного, а виявляється, що тепер він отримав новий шанс.
Ну, от такі думки Сергія Штурхецького, кандидат наук державного управління, рівненський, власне, політолог, відома людина на Рівненщині. А ти погоджуєшся, Галю, що, ну, справді це ще буде майбутнє в Ягодки? І ще інше питання, чи насправді от реально щось змінилося, зміниться в місті от для людей після цієї відставки чи ні?
Насправді важко говорити про подальшу політичну кар'єру, хоча факт залишається фактом, жителі громади наразі задоволені ухваленим рішенням, оскільки у Фейсбуці, в різних соціальних мережах жителі громади упродовж цих півроку постійно писали про те, що достойним вчинком було би залишити посаду, не впиратися, не триматися за неї. Знову ж таки, заступники не всіх, новопризначені заступники міського голови не всіх влаштовують, але більшість ухвалених рішень на 70-й сесії Острозької міської ради припали острожанам і жителям громади до душі, тому будемо спостерігати, як будуть розвиватися події.
Зрозуміло. Ну, я так бачу, що всередині просто громади справді певна така накопичилася така негатив до міського голови, тому, власне, він і вилився в це рішення переважної більшості все-таки фракцій груп. Будемо казати так, 5 з 7 цих фракцій вони проголосували, відправили Ягодку у відставку. Ну і я нагадаю, що розбирали ми із Галиною Максимчук, редакторкою району Острог, власне, ці всі перипетії, адже, ну, це справді унікальний випадок, коли, власне, сама громада, так, депутати відсторонили мера. Побачимо, звичайно, що буде далі. І, власне, стежте, прошу, на сторінках районів, на сторінках району Острог за подальшим розвитком подій. Вочевидь, буде продовження. Хоча, звісно, вся ця історія під час повномасштабного вторгнення, якби ми не хотіли, так пахне політикою, можливо, не дуже добре пахне, але маємо, що маємо. Дякую тобі, Галино, за включення. Читайте нас, дивіться. Дякую.